Смереки. І не рухається, бачите.
То вони живі?
Ну, звісно.
Ні, не можна.
Ну, де ти пішов?
Вже не можна.
Зачиняно.
Козак. Маленький.
А це так довго воно може стояти?
Може стояти і годинку, і дві.
Ось така велика територія у них тут для вигулу. Он їжа є. Добрий день, пан Олень. Як справи? Вас тут не, не обіжають? <laughs>
Ого, вони тебе волохаті?
Так, тут його друзі їдять якраз. Щось там смачне їм дають. Альпака.
Дівчата, алярм. Вона щось хоче або поїсти. Ну, я думаю, да. А я кота пішла тупо на мене. Отак от. Я відходжу, і вона тупо на мене. А оцей чорний афроамериканець, як він там? Прикольно.
Можна його погладити?
Да, вообще можна. Такий смішний, пострижений.
Угу. Що?
А, це ж так, його недавно постригли.
Аня там Козу собі вибирай. Де ж
Може, збігати за кормом для них? тридцять гривень?
А?
Внизу там корм є. Ну, морква, типу. Не сі, не сіта смаколик.
О, хто прийшов до вас. Ір, ну вже погладь.
Вони так хочуть, щоб їх погорнули.
Прийшли до альпак. Що ви вибрали собі? Подружку.
Оточили, оточили.
Як ти жива?
Я вже побачу, що тебе хоче за кормом ходити.
Ти бачиш?
Угу, думаю, їжі нема.
Диви, як тягне.
Такі маленькі.
Вона що, тебе лизнула?
Тут какашки, поняла, так не уйдеш.
Все.
Такі маленькі, такі симпатичні.
Мені теж страшно, знаєш.
Прикинь, до малої взагалі так
Давай фоткатись, чувак.
Да.
приставала.
Вона ж з морковкою прийшла.
Їжу.
Сопрано, девочки.
О, давайте цю, вона прийшла до нас.
Вставай.
Які в неї зуби?
Давайте, стройтесь там.
О, о, диви, диви, ця, ця прийшла.
Давайте.
Я не знаю, з ким. А не видно альпаку.
Не видно.
О.
А що, він якийсь що, це інвалід, що?
Альпака й не знає, що ми з нею фоткаємося.
Є.
Ні, там не, вид... не видно, що це альпака. О.
Взагалі не видно, що... Давай так станемо, щоб ти її тіло захватила. Вона не дуже хоче. Ми хотіли сфоткатися з альпакою. Їй не хочеться. Господи, що тут відбувається?
Нападайте на нього.
Дівчата! Поки вона тут.
Я пропоную піти взяти корм.
Що зробити?
Тобі подобається оцей interaction, entertainment, інтерактив.
Так. Інтерактив, то.
Перформанс.
Альпака, давай фоткатись.
Іди сюди, друже.
На, нас тут подруга нова.
Це мій новий бро. Я його не годую.
Вона не виходила.
Це мій новий бро. Він сам на самовигодування.
Як я звати?
Архангел Михаїл.
Ну давай фоткатись з нами, ти вже поїв. Бро. Господи. Боже, вона так на мене подивилася незадоволено.
Так, я ж нікого не по, не, потро, не потрогала із речі.
Потрогай давай. Ось ще одна йде. Добрий день, пані. Як вас звати? Ви Аль, сопрано? Тенор, може. Ага, пішла, як про хор заговорила.
Що, збігать за кормом?
Реабілітаційний центр бурого ведмедя. Ось така тут велика територія. Є штучні водойми, штучні барлоги. Ось такі види ведмедів тут. Бурі. Урсус арктос лінаеус. Найбільший хижак нашої фауни. Ось так їх годують. Яблучка закидають. Така територія тут велика. Ось вам для прикладу денний раціон одного ведмедя. Треба п'ять яблук. Ой, кілограм. п'ять кілограм моркви, сто грам меду, два кілограма борошна, хліб шість штук їсть, дві риби і трохи солі. Ось буде такий ведмедик здоровий. Той ведмедик он вже покупався. Лежить. Ведмедик, привіт! Як тобі тут живеться? Пішов кудись. На сонечку гуляє. Чистенький такий. Його друг там сидить. Джесі зі мною йде. Охороняє. Піднімаємось вже до озера. Наш останній підйом. Будемо там чилить, спать.
Може, хтось піде на гору.
Настя піде на гору.
Ми ми залишимо.
Ми будемо морально з нею.
Я морально теж.
Но, но.
А Моравський travel.
Моравський travel.
А Моравський travel.
А Моравський travel.
У нас є форма сила.
Замикаючи.
Леша, а Моравський? А, а, да, а Моравський. А вчора?
Давайте. А. Я думала, це ти сказав. А я вже йду про це думаю, думаю, коли ж я не сфоткаю?
Фух.
Да, давай.
Так, ну ми вибралися.
Файно.
Настя! Уху!
Уже таке слабеньке. Ху-ху.
Все, готово.
Дійшла.
Ми всі дійшли, ці д'Артаньяни. О, побачила. Йдемо.
А Портос?
Портос, Портос. Приїхали на стояночку дивитися водопади. Куди йти, дядь Вась? Та там не, не треба.
Я тут буду, я не йду.
Йдемо дивитися водоспад.
Залишаю у селі.
І де той водоспад? А, вон він.
Ну, боже, як спуститися до річки.
Йдемо дивитись водоспад. Тут так свіжо, від водички, від річечки, вітерець. Ми поїли, всі не втомлені. Яка краса, дивіться. Легенда про хранительку пралісів. Давним-давно в підніжжі гори Кам'янки оселилася прекрасна лісова німфа, мавка. Нічого подібного з тими істотами, які лякають дітей, вона не мала. Ця тендітна дівчина була призначена природою для догляду за пралісами в Карпатських горах. Весною вона пробуджувала дерева від зимового сну, розсаджувала гірські квіти, піклувалася про тварин, спілкувалася з пташками та бджолами, які приносили їй вісті з усього світу. Щасливе життя було в Карпатах, поки один князь не вирішив збудувати собі палац з могутніх дерев, які ростуть у пралісах. Він відправив своїх слуг з великими сокирами, щоб зрубати найкращі смереки та буки у тій місцині, де їх охороняла мавка. А як відомо, життя мавок нерозривно пов'язане з деревами. Як тільки княжі слуги стали кривдити ліс, то життєва сила німфи почала гасати. Мавка звернулася до своєї покровительки природи з благанням допомогти їй. Тоді гора Кам'янка здригнулася і на волю випустила стрімкий потік, білий звір, який змітав на своєму шляху непрошених гостей. Таким чином, праліси було врятовано разом з мавкою, яка продовжує про них піклуватися. А на місці величезного потоку утворився мальовничий водоспад, білий звір, Що несе біле шумовиння до річки Тереблі та готовий покарати своїми водами тих, хто шкодить лісу. Ось так, блін. Ось така легенда. А ми їдемо додому.
Так, я знімаю репортаж над <laughs> Танею грають в гру з'їсти за хвилину три печива. Хто засікає час?
Три печива Рошен до кави.
Я.
Іра, Ірина засікає час.
І можеш нам показувати його, добре?
Е, як саме на телефоні?
Таймер, таймер, да, щоб було видно.
Хтось вміє оказувати першу медичну допомогу?
Давайте.
Я тобі дам водички попити.
Постав
Да, да,
Водичка під тобою.
зразу
водичка. Давай, я теж дістану водичку.
але забивати нема.
Я шукаю таймер, чекайте, бо ви хочете, щоб вам показали, правильно?
Показуєш нам, да? Да, да.
<laughs> Я проходила медичний цей.
Ні, це треба прийти.
Е, такмед.
Дивіться, коли закінчиться хвилина, треба рота відкрити.
Я проходила такмед. Що?
Ну, щоб не засовувати туди.
Так все звідти випаде.
Короче, я на, я на цьому показую.
Ви готові.
Давай.
І наш час добігає кінця. Залишається п'ять, чотири, три, два, один. Стоп!
Ви що, не могли з'їсти це печенье?
Хто?
Що?
Де?
Іра, покажу вам майстер-клас. Чим далі, тим менше ти можеш жувати, ти хочеш сміятися.
Так. І так, які у нас, які у нас результати?
Да? Слини нема.
А, нема.
Ну,
Сконав.
Сконав.
І так, результати: печиво не з'їдене, у всіх в ротах позалишалось оця фігня. Ірина, дякую вам за е...
Будь ласка, ну це смішно, як на мене.
секундант.
Це прикольно, як на мене.